Я ебу, блядь. Максим! Ну нахуй. Нахуя, блядь, нахуя?
Вітя, блядь, на тормоз натискай! Привітики всім.
Всім привіт.
Що?
Всім привіт.
Молодець. Дивіться, що давно не було випусків. Сьогодні виходить дуже новий цікавий випуск. У нас дуже класна ідея. Вітя, про що вона має бути?
Про що має бути?
Правильно, нема що казати. Зараз все побачите. Дивіться, що ми хочемо Вітю навчити їздити. Вітя каже, що у нього дуже великий опит, що він колись в місцях залишення свободи розвозив хліб. Так, Вітя?
А хліб то саме дорожче.
Так. І хоче задати навики водіння, і ми сьогодні йому дамо руль. Вітя, ти правило казав, ти вмієш їхати?
Ну да.
Ну, їхати вмій. Ну то що ж, давайте, погнали. Випуск буде дуже цікавий. Ти готовий?
Так, готовий.
Поїхав. Ось ця ласточка. Вітьок сьогодні буде вчитися на ній їздити. Ну, задувати навики буде задувати. Вітьок, прошу.
Два. Бля. Це так, як знаєш, як ми їздили колись, блядь, у сапах, поняв? У сапах колись хуярили. Так.
Віть, скажи, будь ласка, де щеплення, де газ?
В смысле, де переключати передачі?
То зліва, то що таке?
Це?
Так.
Сцеплення.
Добре, тормоз де?
Тут.
Добре, а газ?
Газ тут.
Добре, перша передача де?
Перша передача. Блять, воно сильна передача.
Ну, а ти забий першу передачу.
Блять, сука. Блять, чекай нахуй, не спіши. Хуйово щось. Тихо. Щось хуйово, нейтрально стоїть. О, перша передача.
Блять, ми їдемо. Ми зараз будемо їхати.
Включан.
Також сьогодні оператор Роман, Рома оператор. Я залишу його посилання. Вітя, ти знаєш, якщо ти в'їбеш цю машину, то ти до смерті будеш відробляти.
<laughs>
<laughs> Давай, заводи. Зажми тормоз, бо тут ручника нема.
А то що, вона не котиться ніхуя? Вона ж не котиться.
Добре, давай.
Вона ніхуя ся не котить, чувак.
Ну давай.
Ніхуя собі, блядь, це піздець. Вітя, блядь. Ти нормально їдеш, йобана в рот.
Але я не буду летіти, курва.
Не будеш летіти? Вітьок!
Що?
Як ти? Дивись добре на дорогу.
Заєбі?
<laughs> Він нормально їде, йобана в рот. Вітя, може би ми тобі права зробили, ти б нас п'яних возив.
А хуй? Якщо швидко летіти, то машину можна побити.
Як твої враження, Вітьок?
Бля, їдеш скоро так і за дівчатами.
Що ти, лишиш пити чи ні?
Полюбила, нахуй, і машину прийти, блядь, а
Ти би лишив пити, ми б тобі купили машину, права би тобі зробили.
тихо, чувак.
Та в передачі заводиш дурню, блядь.
Передачу. На тормоз натисни, бо котимося.
Ти що не попасти?
Коротше, я думав, що Вітя взагалі не вміє їхати. Виявляється, Вітя досить нормально, адекватно їде.
Куди зараз буде?
Давай, помаленьку, не давай багато.
Він дізель у молодості, блядь.
Вирушає з першого разу, це просто шок, блін. Вітя, в тебе ще якісь таланти скриті.
Блядь, чекай.
Вітьок, а ну легенько з буксів. Їбанеш? Давай! Ні? Рома, як твої враження на рахунок того, що Вітя вміє їхати?
Заєбісь.
Вітя, ми зробимо твої права. Здаш на права чи ні? Хулі каже. Каже, що здав. Єбать, ти їбашиш на машині.
Якби то було, блядь, та як тебе, блядь, той коробка автоматом пизда би була. А я?
А ну газку їдь.
Давай другу.
Ну нахуй, друге, я ти куди ти просто рухані? Тут яма на яму.
Вітьок.
А тут курва там ще, знаєш, вона ще там.
Чи ж нахуй тобі ровер? Ми треба тобі машину купити.
Робер, блядь, робер хуй, опасно, блядь.
Опасно, ровер на машині.
А поїдь інакше, блядь. Знаєш що?
Чо?
Бо ти їдеш навіть якщо ти його. Навіть якщо ти його.
Ну, рожай.
Гальми нема, так?
Угу.
Гальми нема, то ти можеш передачу гальмувати. Я колись там його наживали, блядь. Розумієш?
А де ти навчився їхати?
Навчився? Вуйко мене навчив, нахуй.
Та? Та чого ти не казав, що ти вмієш їхати?
Бо менше знає, крепче спить. Молодіж.
Вітя,
До мене як молодіж.
я думаю, що ти би на права здав точно, на тобі ключик. Ми Віті взяли пивко, але він його лишив там.
Добре, кульок не буде.
Там, де ми сиділи. Зараз будемо вертатися, Вітя забере. Ми тебе не в обіді не лишили, що ні?
Там же лиси випили, нахуй.
Так.
Леси, тут, леси, тут не леси ті, що ходять, що дерева там поклали. О, там такі леси ходять, на двох ногах.
Віть, здав би ти на права чи ні? Може би права тобі зробили?
Що б не здав, то скільки тут треба там?
На велик не збираємо, збираємо вже на права, що кажеш?
М? Що ти мучиш?
Мовчиш?
Вітя, я думав, що Вітя не вміє їхати. Ми думали, ми навіть його не питали, чи він вміє, він казав, що вміє, ми думали, що він шуткує, знаєте. Тут Вітя сів за руль і з першого разу рушив, ми охуєлі, думаю, піздець. Я думав, він реально нормальний пацан, він би не пив, то я думав, він би ще жінку знайшов і одружив себе, що ні?
Блін, ну то вона тоді буде їздити машину, а я пішки буду ходити.
А Вітя тако, 3 дня не п'є, 3 п'є, 3 не п'є. А я його питаю: Вітя, ти алкоголік чи ні? Він каже, ні. Кажу, чого? Він каже, алкоголіки п'ють кожен день. Каже, я тако 3 дні поп'ю, 3 дні віддихаю, що ні?
Ну.
То ти не алкоголік. Просто любитель випити.
Так. Тако один раз надоїдає, це все нахер.
Любив випити.
Коли дивишся, то все надоїдає. І починає людина собі пити. День два. Потім.
Відходиш потім. Ти пив кожен день, ти б ж вмер. Що ні?
Ну, залежить, скільки пити. Скільки пити залежить. Якщо ти добре їш, а добре їш, а вип'єш 100 грам доїди, то нічого тобі не буде.
Дивіться, хочемо сказати, що ми бачимо, що в Ютубі Ютуб набирає чуть обертів, вже більше підписників. Я навіть не заходив в Ютуб, якщо чесно. Тепер зайшов, дивлюсь, дуже багато підписників, думаю, зніму якесь нове влог відео. Цікаве з Вітєю, що було. І дивіться, що ми хочемо зробити. Давайте, якщо це відео набере 2000 лайків, Вітя постав пальці догори. Отако. Навіть сигарету кинув. Якщо відео набере 2000 лайків, то зразу виходить нове відео. І так будемо далі, далі, далі. Якщо відео буде набирати лайки, ми будемо бачити, що ви хочете нових відео. Ми будемо придумати всякі цікаві ідеї. Просто для того, щоб вам було цікаво, смішно, весело та нам також було весело проводити час. Що ні, Вітьок?
Блін, ще на рибу треба поїхати десь.
Так, на рибу обов'язково ми поїдемо. Ми вже хочемо ціле літо на рибу поїхати.
Блін.
Просто було дуже жарко, комарі. Тепер комарів немає, ми 200% поїдемо на рибу. Вітя закине свою вудочку, візьмемо якусь молоду дівчину. Також ми хочемо Віті знайти дівчину, дівчата від 100 кг+. Хто має бажання з Вітєю замутити стосунки, напишіть нам, і ми обов'язково щось придумаємо. Так, Вітьок? Ну, Вітя любить просто, люблю больших. Так? Чи любиш худеньких? Він каже так, щоб було за що помацати. Чи як ти кажеш?
<laughs> І що, знаєш що? І що слово не палив.
Щоб спав і не палив? Щоб вона тебе гріла?
Ну? А як? Блін, не горіло, курва. А, блядь, сука, буде сука.
Що ти ще скажеш, Вітьок?
Що скажу?
Угу.
Скажу всім, щоб підписувалися на нас. Це раз.
Угу.
По-друге, щоб ви сьогодні гарно свято провели. Два.
Угу.
О.
І що ще? Ти сьогодні будеш пити чи ні? Ну, нема просто нічого.
А ще не вечір?
Ну, якщо б щось було такого, то би ти випив чи ні?
Ну так, кілішок би випив.
А за руль би сідав п'яний?
Ні.
Вітя, відвезеш нас додому? Відвезеш чи ні? Вітя, блядь.
Відвезу.
Що ти втикаєш? Поїхав.
Слухай, може ти залиш?
Ти гониш чи що?
А чо будеш їхати? Лишайся там. Чуєш? Лишайся.
Ти що, мене назад не береш? Сука, я тебе скільки возив, ти мене не хочеш назад взяти.
Нащо? Га? Що назад не береш? Що, як назад не беру?
Давай, заводи.
Як назад не беру?
Забивай першу.
Як назад не беру?
Можеш дати тут навіть другу легенько.
Нахуя там тут долини, блядь, чувак. Тут долини їде.
Давай. Газку і поїхали. Музичку треба в машині, чи ні?
Я буду.
Давай.
Музичку яку?
Бо він так помалу рушає, що піздець.
Правильно? А як ти хочеш?
А ремінь чого не накинув?
А тобі в лісі, то ремінь не потрібно. В лісі тобі треба ремінь?
Зараз ми накинемо тобі.
Чувак!
Все.
Ти не руку мені ти його. Ясно, де.
Тепер ти точно через вікно не вилетиш, Віть.
А? Є. Вони би хоч тут дорогу трошки зробили, ні?
Ну.
Ніхера, подиви, яма на яму.
Піздець.
Чувак. Як це минуло?
Обережно минай. Блядь, ти, блядь, нормальний з тебе шофер, Віть.
А?
З тебе нормальний шофер досить.
Ну зараз вже трошки зробили, блядь, вже менше їм. А він на весіллю, як був попив, то я додому не віз. Поприсоснув, а він який там камінь на камінь.
А ти що, тверезий був? Ми двоє п'яні, просто ти був тверезіший.
Ніхера, я не пив я.
Не пив? Ти дуже адекватно, що нормально їдеш. А ну дай другу. Знаєш, як другу включити?
Чоловіче, нащо мені другу? Ти хочеш на його? Машину побив? Ніхера. Ти ровер побив, що хоч машину би побив.
<laughs> По машині це був піздець.
Ти гониш?
Це би був Вітя аут. Ти б вже дуба врізав.
Тихо, тихо.
Правіше, правіше, блядь.
Добре, чекай, бо йому треба минати, людину. А тут нема де минути. Що ні?
Угу. Як ти себе почуваєш за рулем? Впевнено чи ні?
Що?
Думаєш, якщо б така дівчина якась стояла, ти б під'їхав, сказав, сідай, вона би сіла чи ні?
Тіло.
Сіла би?
Так.
Блядь, ти досить адекватний шофер, Вітьок. Диви, щоб ремінь не злетів, блядь.
Все, тепер ми можемо їхати машину на рибу. Так, Віть? Будеш за рулем?
О, твою мать. Ну я, блядь, не люблю. От я ми, блядь, я це треба на відео зняти. Які тут дороги, блядь.
Що дорогу не зробили?
Бо тому що оці, блядь, дерева крадуть.
Добре, чуєш, а скажи, де гроші з дороги?
Дороги?
Так.
Пропивають, блядь. Суки, блядь.
Крали і кропили чи як? Блять.
Скотиня, блядь. Тут люди, що калапані, тут труба, знаєш, треба сюди їхати.
Думаєш? Ти пам'ятаєш, де ти пиво своє лишив?
А?
На нейтрально визивай.
Де, блядь? Нащо тобі неправильно? Ну це не коти, видиш?
Іди забирай пиво своє.
Бляха. Воно вже топило вже тепло, чого? Я думаю. Ні?
Я не знаю.
Може вже ще що? Ні, що, блядь, є.
Хто не підписаний на нас, підписуйтеся, ставте там колокольчик, щоб був.
Ах ти йолки-палки.
І далі буде тільки більше. Головне, щоб вас було багато. Якщо вас буде багато, то контент у нас буде обов'язково. Всім гарно дякуємо за перегляд. Пока. Вітя, попрощайся.
Прощаюся. Але ненадовго.
Повернемося.
От там бутилка є.
Ну?
Відрізана. О, відрізана.
Ну, то що?
Я що? О, знаєш, відрізали. Сволочі, бля.
Думаєш?
Конечно. Гарантія. Але ще не дна не видко, де дно.